двадцять друга в Україні, час новин. І з вами у прямому ефірі Лілія Налягака. Україною шириться повітряна тривога через ворожі дрони. За повідомленням повітряних сил Зе Ес У, групи ударних Бе Пе Ел А летять із Сумщини та Полтавщини курсом на південь. Також підвищена загроза застосування ворогом ударних Бе Пе Ел А в Запорізькій області та на Чернігівщині, в Донецькій та Харківській областях ракетна небезпека. Сьогодні ворог бив по Харківщині з авіації. Бомба поцілила у господарчу споруду на територію сільськогосподарського підприємства у прифронтовому населеному пункту Ізюмського району. Протягом сьогоднішнього дня ворог не припиняв атакувати Херсон. Виникли масштабні пожежі в різних районах міста. Горіли приватні житлові будинки, господарчі споруди. Рятувальники врятували людину з охопленого вогнем будинку. Її госпіталізували. Загинуло двадцять дві людини, ще понад триста поранені. Такі наслідки російських ударів балістики по Дніпропетровщині. Нагадаю, двадцять четвертого червня Росія завдала балістичних ударів по Дніпру та місту Самар. Понад сто людей досі у лікарнях, серед них тринадцятеро важкі. Про стан потерпілих розкаже наша кореспондентка з Дніпра Олена Мандалюк.
За останніми даними, які наводять в медичних закладах Дніпра, на лікарняних ліжках залишається понад сто пацієнтів, які були травмовані внаслідок масованих російських ударів. В реанімаційних відділеннях тринадцять потерпілих. І, як запевняють медики, стан поранених стабілізували, тож їхньому життю нічого не загрожує. Щодо дніпрян, які перебувають у середньому стані тяжкості, їх дев'яносто дев'ять і серед них семеро дітей. В основному вони зазнали осколкових поранень. В однієї дитини медики діагностували переломи. Прогнози лікарів щодо одужання обнадійливі. Про стан дорослих прошу послухати пряму мову.
Це вибухові травми кінцівок, це проникаючі травми черевної порожнини, грудної клітини, багато судинних пацієнтів з пошкодженням магістральних судин, багато судинних хірургів працювало.
Третю добу у місті триває ліквідація наслідків у житловому секторі. За попередніми підрахунками, від руйнувань постраждали півсотні багатоквартирних будинків, а також приватний сектор. Основні пошкодження – вибиті вікна та двері, зірвані дахи. Вибухова хвиля зачепила із півсотні медичних та освітніх закладів. У деяких на момент російської атаки перебували діти. Ось що працівники одного з дитячих садків розповіли про те, як вдалося врятувати дітей і які наслідки в самій будівлі.
Ми встигли дітей спустити в укриття. Як почалась тільки сирена, зразу спустили дітей в укриття. Хтось був на вулиці, хтось готувався до заняття. Ну і швиденько все спустили і вже вибухи зустрічали в укритті.
Майже всі приміщення пошкоджені, майже всі.
Так.
Лишилося кілька Припустимо, мій кабінет, він виходить на іншу сторону, і там вікна маленькі. Всі оці вікна в ряд, які великі, з цього боку вилетіли, з ті, праворуч і ліворуч, вони просто ну, нахилилися, але теж всі розбилися, всі пошкоджені, жодного уцілілого окна немає.
До ліквідації залучені комунальники, а це більше тридцяти одиниць техніки та понад півсотні працівників вже вивезли близько восьмисот тонн сміття. Роботи досі тривають. Скільки місто долатиме наслідки чергового російського терористичного акту, сказати важко, адже понівечені чимало інфраструктурних об'єктів. Тим часом залізничники вже почали ремонт потрощених вагонів потяга Запоріжжя-Одеса, який опинився поблизу епіцентру ракетного удару. Як видно на відео, там не лишилося жодного вцілілого вікна, скрізь уламки скла. Вагони вщент розтрощені, в них вибиті двері та поламані полиці. Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Кілька годин тому в Україну з російського полону повернули групу наших захисників. Точніше, це сталося сьогодні вдень. Усе відбулося в рамках великого обміну за стамбульськими домовленостями. Як нам повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими, це військовослужбовці Зе Ес У, Те Ер О, бійці Нацгвардії та Держприкордонслужби. Наймолодшому захиснику двадцять чотири роки. Він потрапив у полон під час оборони Маріуполя у квітні дві тисячі двадцять другого року. Найстаршому – шістдесят два. Серед звільнених є офіцери. Загалом додому повертаються українці, що боронили державу на Донецькому, Харківському, Луганському, Херсонському, Київському та Сумському напрямках.
Так, я повернувся.
Він повернувся, з ним все добре, він на Україні вже, він уже вдома.
Так. Дякую, сонечко. Дякую.
Отримати пільгу, психологічну допомогу чи організувати дозвілля для ветеранів, їхніх родин та сімей загиблих захисників. У Білій Церкві офіційно запрацював комунальний заклад із назвою «Ветеранський простір». У області він уже одинадцятий за рахунком. Це такий собі комплекс, створений за принципом єдиного вікна. Там можна отримати і соціальні, і адміністративні послуги, та навіть просто поговорити з однодумцями. Як працює ініціатива, покажемо далі.
Олександр розпочав свій бойовий шлях ще за часів АТО. Згодом три роки боронив країну на Сході, вже під час повномасштабного вторгнення. Отримав поранення, тепер намагається пристосуватися до цивільного життя.
У мене дуже багато є проблемних питань. Мені треба юридична допомога, також медична, можливо, чуть пізніше треба буде.
Сьогодні Олександру допомагають знайти відповіді на всі питання в цьому комунальному закладі. Ветеранський простір уже офіційно відкрили у Білій Церкві. Керівник закладу теж ветеран, а отже, не з чуток знає, що насправді потрібно побратимам.
У нас на постійній основі перебувають представники соціального захисту, ЦНАП, центр зайнятості. Тобто це місце, локація, куди звертається ветеран чи член його родини, чи член родини загиблих по вирішенню своїх там побутових питань, забезпечення пільг.
Фахівці з супроводу щодня отримують від ветеранів понад десяток звернень. Це питання щодо житлово-комунальних послуг, протезування та чимало інших. А дехто приходить просто поговорити. Іноді й таке треба.
Ми, як фахівчині, їм допомагаємо адаптуватися, звернутися на всі етапи реабілітації, починаючи з першої психологічної, щоб він розумів, що йому робити далі, а потім супроводжуємо, чи це йому треба освіта, щоб він міг перекваліфікуватися і працювати, чи це йому потрібно професійне зростання, щоб він міг, чи, можливо, йому потрібно для бізнесу грант.
У профільному міністерстві наголошують, реалізація ідеї, щоб в одному закладі ветерани могли отримати відповіді на всі свої запитання – головне завдання держави.
Те, що я бачу сьогодні, це те, що громада розуміє, що ветерани – це цінність. І розуміння цієї цінності і інвестиція в ветерана – це завжди в плюс, тому що там, де виграє ветеран, в результаті виграє родина, громада, область і держава.
Створені відповідні умови і безбар'єрності, і єдиного вікна, де можна отримати всі послуги необхідні, як соціальні, так і адміністративні. А крім того, має можливість кожен тут випити просто кави.
Це вже одинадцятий ветеранський простір, що діє на Київщині. Посадовці планують відкрити такі заклади в усіх громадах регіону, щоб кожен захисник і його родина мали шанс на нову сторінку життя, без бюрократичних клопотів. Послуги у ветеранських просторах для них безкоштовні. Вероніка Ведмецька, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
Правоохоронці затримали агента російських спецслужб, який у Києві намагався підірвати нацгвардійця. Задля цього заклав вибухівку у скутер. Про це повідомила Київська міська прокуратура. Підозрюваний житель Київщини. Його завербували російські спецслужби і долучили, доручили скоїти терористичний акт. Поплічник Р Ф приїхав до столиці і винайняв помешкання. Там і виготовив вибуховий пристрій за даними російськими кураторами інструкціями. Скутер з вибухівкою підозрюваний залишив за вказаною адресою. Лідери країн Є С підтвердили підтримку зусиллям із досягнення справедливого та стійкого миру в Україні на основі статуту О О Н та міжнародного законодавства. Є С готовий посилити тиск на Росію, зокрема за допомогою нового та жорсткого пакета санкцій, що можуть вразити російську енергетику. Про це йдеться в резолюції саміту Є С по Україні. Текст оприлюднено на сайті Європейської ради. Нагадаю, сьогодні у Брюсселі розпочалося дводенне засідання Європейської ради. Глави держав та урядів країн-членів Є С обговорюють геополітичні виклики, зокрема війну Р Ф проти України та ситуацію на Близькому Сході. Одним з питань буде схвалення нового пакета санкцій Є С проти Росії.
Витрачати на оборону п'ять відсотків В В П, підтримувати Україну у війні проти Росії та внести видатки на українську оборону до загального бюджету Альянсу. У Гаазі завершився саміт НАТО. Серед інших тем, які обговорювали – війна Ізраїлю та Ірану та, звісно, кремлівська агресія проти України. Прилетів до Гааги і український президент Володимир Зеленський. І хоча до основної дискусії його не запрошували, зустрічей із союзниками було чимало. Із главою данського уряду Метте Фредеріксеном домовилися про спільне виробництво далекобійних ракет і дронів. А з генсеком Марком Рютте та лідерами Німеччини, Франції, Італії, Польщі та Великої Британії говорили про зміцнення систем П П О. Чимала увага була прикута до довгоочікуваної зустрічі Зеленського і Трампа. Лідери спілкувалися близько години, потому обидва заявили, розмова минула добре. У підсумковому комюніке саміту пріоритетом визнали захист України. Росію ж назвали тривалою загрозою НАТО. Не проти були навіть Угорщина та Словаччина. Зупиніть російську пропаганду. Українці Німеччини вимагають негайно закрити так званий російський дім. Відповідну петицію активісти передали у німецьке міністерство закордонних справ. Чому, попри війну в Україні, німці й досі дозволяють діяльність цього центру? І навіть більше, ще й опосередковано його фінансують. Тетяна Логунова розповість.
Найпрестижніший район німецької столиці, поруч Бранденбурзькі ворота, Бундестаг і Берлінський собор. Нерухомість тут на вагу золота, орендувати офіс майже неможливо. І саме тут, у самісінькому центрі міста, і досі працює офіційна установа держави-агресорки, так званий «Російський дім». Сім поверхів, двадцять дев'ять тисяч квадратів. Це не просто будинок, а цілий комплекс з конференц-залами, бібліотекою та навіть власним кінотеатром. Відкрили його ще сорок років тому, коли Німеччина була розділена на західну та східну. Дім мав стати центром культурної дипломатії, а став осередком пропаганди. Аж надто після повномасштабного нападу Росії на Україну. Закрити пропагандистський дім українські та німецькі активісти вимагають уже понад три роки. Після початку повномасштабної війни вони провели з десяток акцій протесту. Розголос був, а результату поки немає.
Не один раз сюди приїжджали музиканти та культурні митці, які підтримують наративи Кремлю, які підтримують наративи окупації та війни в Україні. Неодноразово тут показували фільми, які розповідали не тільки про Голокост в Україні, яка є Голокост в Україні, Голодомор в Україні. Це дуже важливі теми, на які, про які в цьому домі розповідали брехню, про які в цьому домі брехали та раз за разом показували пропаганду.
Офіційно будівля центру належить Росспівпраці, Федеральному агентству у справах Ес ен де.
Ця організація входить до структури Російського міністерства закордонних справ і перебуває під європейськими санкціями. А от ділянка, на якій стоїть дім, у власності німецького ем зе ес. За землю уряд Німеччини щороку сплачує податок сімдесят тисяч євро. Тобто опосередковано фінансує діяльність російських пропагандистів. Чому? Щоб не ставити під загрозу роботу німецького культурного центру в Росії, а саме інституту імені Гьоте у Москві.
Є е, папірець, договір, який був підписаний між Росією та Німеччиною в дві тисячі чотирнадцятому році про культурно-наукові взаємовідносини. З дві тисячі чотирнадцятого року е, у Німеччині Росія показала своє справжнє обличчя всьому світові. І ми сьогодні саме тому і прийшли сюди, тому що цей папірець має, має бути розторгнений, цей договір. Ми маємо закрити нарешті цей дім в Німеччині.
Так само вважають і низка депутатів Бундестагу. Вони теж прийшли на акцію.
Und dann wäre jetzt eigentlich das Land Berlin gefragt, die Sanktionen durchzusetzen.
Дуже важливо нарешті ухвалити кілька рішень.
Der Träger des Hauses ist zu Recht sanktioniert in Europa, um es zu schließen.
Німецький уряд повинен перестати платити податок за ділянку, на якій стоїть цей дім.
Also diese verschiedenen Schritte müssen jetzt angegangen werden.
сімдесят тисяч євро з німецького бюджету щороку.
Es kann ja sein, ich meine, ich will jetzt nicht spekulieren, was in der Vergangenheit mal gewesen ist.
Берлін має запровадити проти центру санкції, адже він належить підсанкційній компанії, тобто його закрити.
Vielleicht hatte man mal die Vorstellung, dass es einen Austausch noch mit einer Zivilgesellschaft in Russland geben kann.
Відповідні подання депутат уже спрямував у німецький парламент та Берлінський сенат. Будівлю він пропонує передати українцям під справжній культурний центр. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Публічна демонстрація унікального архівного відео, яке десятки років вважалося втраченим. У Києві в Бабиному Яру презентували унікальну хроніку підготовки громадського мітингу тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. На ньому десятки людей вимагали від радянської влади належного вшанування пам'яті жертв Бабиного Яру. Тоді навіть сам мітинг політична верхівка намагалася приховати від широкого загалу. Та кадри народного спротиву збереглися. Деталі в нашому сюжеті.
Жива пам'ять у кожному кадрі. У виставковому центрі на території історико-меморіального заповідника Бабин Яр презентували унікальну кінохроніку тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Це архівне відео довгі роки зберігав оператор Едуард Тімлін. На кадрах день, коли у вересні шістдесят шостого активісти встановили перший за понад двадцять років від дня трагедії пам'ятний знак жертвам Бабиного Яру.
Виступили, ми знаємо, Дзюба, Некрасов, Гелій Снєгирьов і колосальні відомі люди. Амосов туди прийшов. Прийшли ка де бе і заборонили знімати. Але Тімлін ще є декілька днів до двадцять дев'ятого вересня люди вже приходили. І він зняв це. Те, що не дали можливість це озвучити, але навіть ці обличчя без голосу, це вже є наш голос.
І це нам дає силу для супротиву і знання, як боротися з цією системою. І що ми завжди були вище них.
Актор театру імені Франка Віталій Ажнов прочитав уривок із книги «Реквієму». Її написало подружжя скульпторів Ада Рибачук і Володимир Мельніченко. Саме їхній проєкт меморіалу жертвам Бабиного Яру переміг у конкурсі шістдесят п'ятого року, але так і не був реалізований. Радянська влада скасувала конкурс через надмірну увагу до трагедії з боку суспільства.
Забитим невинно і за невинного Бога нашим братам і сестрам, матерям і батькам, і діткам маленьким, товаришам дитинства нашого, вам, кого ми не зустріли, вашій долі, вашому віку пам'ятник цей встановлюють живі.
Цей текст, який не залишає абсолютно емоційно осторонь. Це неможливо, а ще й в цьому проєкті, та, в цьому просторі це начебто подвійно все це відбувається. Тому це насправді доволі складно. Ти начебто ще раз це все переусвідомлюєш, та, ти знову згадуєш, і дуже важко вкласти це і збагнути, збагнути, як це могло статися.
Книга «Реквієм», створена у дев'яносто першому, містить матеріали про знищений меморіальний проєкт і спогади про те, як радянська влада намагалася стерти пам'ять про десятки тисяч невинних жертв.
І ми знаємо, що відбувалось. Ми нікому не дозволяємо це змінювати. Зараз ми на тому шляху, коли ми знаходимо свої сили і ми повертаємо не тільки свою історію, ми повертаємо свою пам'ять.
Режисер Олексій Радинський, який досліджував хроніку, каже, цю історію радянська влада намагалася викривити, але зараз завдяки відновленому відео історична правда відновлюється.
Група активістів зібралася на цю таку теж несанкціоновану акцію для того, щоб встановити в Бабиному Яру е, оцей власноручно виготовлений банер, так в пам'ять про е, жертв трагедії Бабиного Яру. І фактично, як ми зараз, як ми зараз розуміємо, це був взагалі перший в історії пам'ятний знак, який був коли-небудь встановлений в Бабиному Яру, тому що радянська влада не була зацікавлена з певних причин, в першу чергу через антисемітизм післявоєнний, в тому, щоб ця інформація поширювалася.
Цифрову копію хроніки передали до архіву історико-меморіального заповідника. Пам'ять, яка вціліла, тепер знову доступна усім. Анастасія Пелешок, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Увага водіям вантажівок! За умови підвищення температури повітря понад двадцять вісім градусів за Цельсієм набиратимуть чинності сезонні обмеження руху для великовагового транспорту. Цей традиційний для сезону спеки захід спрямований на збереження дорожнього покриття на автошляхах, наголосили в Державному агентстві з відновлення. Але обмеження не стосуються транспортних засобів, що виїжджають на ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій, перевозять небезпечні швидкопсувні вантажі, а також живих тварин. Підрозділи Укртрансбезпеки та Нацполіції пильнуватимуть за дотриманням водіями вагових вимог. Далі в ефірі проєкт моєї колеги Ірини Баглай «Ціль чотири п'ять нуль». А ми з вами побачимося о двадцять третій.
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.